Вітаю, друзі, гості каналу. Е, сьогодні такий невеличкий ролик. Е, розпаковка гібридного інвертора для сонячних панелей, ну, для енергозабез... автономного енергозабезпечення будинку. Е, заказав в інтернеті на три і два кіловата. Що я хочу сказати, це є не реклама, я показую то, що я заказав для себе. А, і хочу поділитись з вами, як можна себе забезпечити на час блекауту енергію. Приємного перегляду, а зараз буду розпаковувати. Коментуйте. Так, починаємо з інвертора. Я вже його відкривав на пошті, коли прийшов. В комплектації йде така інструкція. Опа. Так. І більше, крім інструкції, до нього нема нічого. Так він упакований. Ось такий вигляд самого інвертора. Це інвертор е, гібридний. Можна підключати, крім акумулятора, ще й сонячні панелі. Тут знизу знаходиться вхід двісті двадцять від мережі, вихід з, з цього, з інвертора на двісті двадцять. Тут вхід на акумуляторну батарею, а з цієї сторони вхід на сонячні панелі. Ну, а тут такий дисплей з кнопками. Інструкція. Інструкція, інструкція. Інструкція все на англійській мові. Треба буде шукати переклад в інтернеті. І ще я заказав два акумулятори. Зараз покажу. Так, чуть не забув сказати. Даний інвертор на... буде стояти на двадцять чотири вольта. Він так само може працювати на від дванадцяти вольт, але я буду класти на двадцять чотири. Е, якщо на дванадцять вольт, він буде потужністю два кіловати, а на двадцять чотири вольта буде три і два кіловата.
А пускові, пускова напруга при запуску буде, витримує до п'яти кіловат. Ще ось таких два запакованих акумулятори, на якщо їх не розпаковував. В такій комплектації от марка два по сто амперогодин. Е, в комплекті йде два болтика. Ну і так упаковані. Досить важкі, тридцять кілограм. Кожний. Опа! О! Досить важкі. Зараз провіримо, що вони показують. Так. Плюс на плюс. Ой, падає. От, як бачите, акумулятори повністю заряджені. тринадцять і один, ну, знову упало. От. Ось таких ще два акумулятори. Один і другий по сто амперогодин. Якось так, друзі. А в наступному ролику я вже покажу, як змонтую і підключу. Підключати буду без сонячних панелей, та як не стало грошей на сонячні панелі. І інвертор з цими двома акумуляторами теж досить дорого коштує на даний час. На одну пенсію по інвалідності <laughs> весь не розженешся. Добре, друзі, коментуйте, буде приємно поспілкуватись в слідуючому ролику. Покажу, як я це вже змонтую і підключу. Коментуйте.